Старовинна дідова книга, і я вам зараз буду називати числа. Я вже колись вам казала, з 1 по 30 ваші числа, числа вашого народження, що може бути присутнє в вашій долі. Через те я завжди при оберігах, коли я вам кажу, замовляйте, як замовляйте мене оберіги, завжди кажу, пишіть дату народження, а ще й час народження. Для мене це дуже все важливо, коли я заговорюю оберіги. Ну, бачите, гризуха. І так, давайте таблиця. Це значить числова азбука, числова магія. Я її настільки знаю числа, через те мені легко в гаданнях предсказувати вам именно числа, події і по день народження. І так, слухайте уважно. <clears throat> Перше. Від 1 до 30. Хто родився, значить, яке присутнє у вас по життю події? Перше. Страсть, честолюбие, жадность. Друге. Разрушение, происшествие, неймовірна подія. Переводю вже. Третє. Релігія, предназначение, дума, прелесть. Четверте. Мудрость. <clears throat> Так, мудрость, могущество, нарицание. П'яте. Счастье, мужество, честь. Шосте. Удача, освобождение, труд. Сьоме. Несовершенство, бедность, покушение. Восьме. Справедливость, величие, самообладание. Ой, мамочки, гризе мене. Ой, <laughs> гризе за ногу. Так, девятое. Любовь к жизни, спокойствие, свобода, действие, маневры. Десятка, десятка. Совершенство, рассудок, гармония души и тела, будущее счастье, закон і законность. Через те люди, які родились 10-го або десятка присутствує в даті народження, завжди судді, юристи, адвокати, в общем, все, що зв'язано з законом, поліцейські, в общем, все, що зв'язано з законом. <clears throat> І ще щасливе, ну, фартове число. Так, 11. Преступление, противозаконие, раздор. Хто родився 11, дуже часто нарушають закон. 12. Неверие, божество и безбожие. 13. Хорошее предзнаменование. 14. Жертва, очищение. Тобто, хто себе приносить в жертву, буває, своїми принципами, поступається і так далі.
Так, 16. Счастье, любовь, семейственность. Ну, це і не загадка, тому що завжди треба ще й складати цифри. 1 і 6 – це сімерка. Сімерка – <clears throat> це сімейне число. 17. Поступок как счастье. 18. Твердость. 19. Слабость духа или характера. Неуверенность в себе. Двадцатка. Строгость, печаль. 21. Симпатия, любовь к себе подобным. Класс. Так, 21. Симпатия, любовь. А, ну я сказала, к себе подобным. 22. Тайна, таинственность, мудрость. Знаю 100%. 22, хто рождається, всі покриті тайною та ще й можуть магічити і <clears throat> даже гадати, робити обряди. Так, 24, 23. Бич Божий, небесне наказання. Значить, живіть, люди, по правилам, хто родився, то що може бути наказання, якщо ви будете страшні поступки робити. 24. Стремление к добру, всему хорошему. Знание, 25. Знание, знатность. О, бачите, може бути такі знамениті люди, хто родився 25-го. 26. Ой, закінчую, не вспіваю. Полезный труд. 27. Твердость, мужество. 28. Удача в любви. 20, 29. Ничтожность помышлений. Суетность. Бывает пагуба. 30. Слава, бракосочетание, желание соединиться с любимым. 31. Слаболюбие и добродетель. Отако у нас. <laughs> Сподобалось?